Майже через рік повернувся додому на щиті. Біла Церква попрощалась з військовим Сергієм Кацалапом. 56-річний воїн служив у гранатометному відділенні однієї з військових частин. Загинув 20 травня 2024 року на Донеччині. Віддати шану воїну до церкви Покрови Божої Матері прийшли рідні, друзі та побратими. Поховали Сергія на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Схиляємо голови на знак пошани захиснику України.
Приємною. Приємною людиною був, добрий такий, завжди улибався, такий привітливий був. Я вчилася з цією людиною, знала по школі його. Ну так, погано нічого не можу сказати за людину. Добра людина була, да і все. Завжди улибався, я скажу. Він вчився в спортивному класі, у нас був в 9 школі Г-клас такий спортивний. От, то саме, то він спортивним був таким.
Розбиті тротуари, вибоїни на проїжджій частині, відсутність ремонтів у під'їздах та паркувальних місць. З такими проблемами звернулись до нас мешканці будинку по вулиці Східна, 32. Кажуть, протягом 10 років стан доріг не змінюється, тож вони зібрались усім будинком, щоб донести скарги до влади. Місцеві неодноразово травмувались тут через жахливі ями. Вони звертались до ЖЕКу номер 7 та до заступника міського голови Анатолія Кравця та навіть збирали підписи мешканців. Проте посадовці розводять руками. Білоцерківці скаржаться, що взагалі не бачать роботи комунальників і навіть після численних скарг на їхні проблеми ніхто не відреагував.
Ми ще самі щось питалися, щось робити, трохи засипали, але воно розбивається. У нас ось знаходиться поруч реабілітаційний центр «Шанс». Сюди возять так само машини дітей-інвалідів. Ті діти в тих інвалідних колясках чуть ли не перевертаються, тому що їздити по такій дорозі неможливо. Ми вже не кажемо про наші машини, що ми тут самі єлі проїжджаємо. Ну, і місцева влада геть нічого не думає робити і не надавати ніякої допомоги до того, щоб щось поліпшити.
Ви подивіться, в нас біля під'їзду, біля дому цвіль поросла, не то що, а цвіль навіть поросла, і там вибоїни. У тому під'їздах, навіть ось зайдемо в шостий під'їзд, я навіть вам покажу, там навіть стіни пообльоти самої. За що ми платимо? За що ми платимо? Квартплату нам збільшили на 100 гривень, а ніхто не, те саме, не ремонтує ні дороги, ні під'їзди, ні поштові ящики розбиті.
Ми звернулись за роз'ясненнями до начальника ЖЕКу номер 7 Юрія Баласа, який зазначив, установа готова провести ремонт у під'їздах та виконати все, що входить у їхні повноваження. Кошти на це мають зібрати самі мешканці на загальних зборах, адже комунальних внесків недостатньо для таких робіт. За словами Баласа, ці гроші спрямують на першочергові потреби будинку. Зокрема, після завершення опалювального сезону комунальники мають провести обстеження систем – кранів, ізоляцію, каналізацію, покрівлю та інші критичні елементи. Щодо ремонту доріг, тротуарів та іншого прокоментував начальник управління дорожнього господарства Олексій Погасій. Каже, проєктно-кошторисну документацію планують виготовити у цьому році і лише після цього ремонтуватимуть, але за умови наявності коштів у бюджеті. А косметичного ремонту на цій ділянці на масиві Незалежності недостатньо, адже через короткий проміжок часу ями з'являться знову. "Контракт 18-24» – нова ініціатива для молоді, яка викликала чимало обговорень. Багато хто вважає це шансом на розвиток і справедливу службу, а ще омолодження української армії. Серед низки бригад, до яких можна долучитись до цієї ініціативи, є і Білоцерківська 72 ОМБР імені Чорних Запорожців. Як проходить підготовка, що пропонують молодим бійцям та про їхню мотивацію, розповімо у сюжеті.
Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Так щоразу починається навчання хлопців, які долучилися до 72-ї бригади за ініціативою "Контракт 18-24". Протягом 45 днів вони опановуватимуть військову справу під керівництвом інструкторів із бойовим досвідом. Акцент на вогневій підготовці, тактиці ведення бою та медицині. Цей проєкт Міноборони розпочало 2 місяці тому, і він передбачає добровільну службу протягом року, фінансове заохочення та низку соцгарантій. Як розповідає сержант-менеджер чорних запорожців, нині серед низки бригад їхня займає лідируючі позиції за поданими заявками.
По часу це 45 днів базової військової підготовки, 14 днів фахової підготовки за обраною спеціальністю і 14 днів адаптації в підрозділі. Після підписання контракту в перші 5 днів нараховується 200 тисяч гривень, по закінченню базової військової підготовки нараховується 300 тисяч гривень та по звільненню зі Збройних сил 500 тисяч гривень.
Але все розпочинається з вибору підрозділа, потім заява та співбесіда. Цей вид контракту, пояснює Георгій, передбачає службу за такими посадами, як стрілець, гранатометник, розвідник та похідними від них. Додає, що подати заявку можна на сайті Міноборони або напряму 72-ї бригади.
Найбільша мотивація, згідно наших опитувань, це патріотичні погляди. На другому місці йде визначений термін служби, і на третьому місці вже грошові виплати. За бажанням контракт можна буде продовжити або звільнитись і отримати відстрочку від призову терміном на один рік.
Дмитро з позивним «Хантер» став одним з перших, хто уклав контракт з 72-ю бригадою та нині проходить підготовку. Розповідає, на початку повномасштабного вторгнення допомагав теробороні, а згодом долучився до одного з ДФТГ у Сумській області. Проте за 3 місяці хлопець подався на навчання до університету.
Я собі дав обіцянку, що після закінчення навчання, якщо не закінчиться війна, я підпишу контракт зі Збройними силами або з якимось іншим військовим формуванням. Навчався на викладача образотворчого мистецтва, художник, реставратор,
Ну, а тут ти реставрувати.
педагог. А тут тепер займаюсь зброєю. Ну, мені подобається. Я з дитинства завжди любив зброю, полювання, риболовлю. Я вважаю, що кожен громадянин має стати на оборону нашої країни, оскільки в нас зараз іде війна, і це війна на виживання. У нас немає другого вибору, окрім того, щоб боротися за свою свободу і незалежність.
Після проходження підготовки та адаптації добровольці починають службу у вибраній частині. З цього моменту вони залучаються до виконання бойових завдань, що оголошуються окремим наказом командира. За словами ще курсантів, їх забезпечують усім необхідним. Це стосується як спорядження, так і харчування.
2 роки з 18 до 20 я тренувався. О, ну, чи міг, так себе підготовив. Я знав, що тут буде, ну, не дуже легко. По контракту нам вже все видають. Ми не тратились і ще родичам я теж сказав, нічого мені не треба. Якщо треба буде, я сам куплю.
Дуже багато я замітив у людей в інтернеті цих міфів, що ми там в один кінець, ніхто там зразу підписав, зразу на фронт. Ні, нічого такого немає. Над нами взагалі реально командири трясуться, неначе ми золоті діти. От реально. Ну, звісно, із військової дисципліни.
Контракт у 72-й бригаді підписують не лише хлопці, а й дівчата. І в цьому плані чорні запорожці знову перші. А поповнила ряди війська 21-річна Вероніка, яка вважає, що стать на фронті не має значення. Також перші молодики, які долучилися до Білоцерківської ОМБР, вже склали присягу та стали частиною згуртованої родини, де пліч-опліч стоять на захисті нашої держави. Адже перемога – їхній спільний вибір.
За Україну! За Україну! За нашу перемогу! За нашу перемогу! Слава
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо Біла Церква. Нагадаю, Еспресо Біла Церква є всюди – у Фейсбуці, Інстаграмі, Тіктоці, Телеграмі і, звісно ж, Ютубі. Перевірте, чи ви з нами. Якщо ще ні, підпишіться, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Ми бачимо все і радіємо кожному фідбеку. А ще саме в наших соцмережах ви можете написати про свою проблему чи поділитись пропозицією. Ми поруч. У будинку органної та камерної музики виступив гурт «Чураї» зі столиці. Молоді артисти дали концерт «Бандура-душа», в якому поєднали традиційні мотиви і сучасне звучання. Вони виконали три тематичні блоки: акапельні виступи, бандура в дуеті з іншими інструментами та сміливі музичні експерименти, розкривши звучання бандури в нових форматах. Також лунали композиції, що нагадували про багатовікові українські традиції. Як зазначив директор органного залу Віталій Саражинський, такі виступи збагачують культурне життя міста та урізноманітнюють їхній репертуар.
Молодий, молодий, молодюсінький колектив, який народився в 24-му році, 2024 році, студенти київських вищих навчальних закладів, мистецьких закладів, і зібрав їх в цей колектив, який розвивається дуже швидко, інтенсивно, має загалом такі гіперпрофесійні результати на сьогоднішній день. Це Владислав Лисенко, доктор мистецтвознавства. От, він хоровик, викладає вокал і хорове мистецтво.
Зима повертається у квітні. Цього тижня погода у Білій Церкві буде холодною, з морозами та дощем зі снігом. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок температура коливатиметься від -3 до +4. У середу стане ще прохолодніше. У четвер синоптики прогнозують від -2 до +1. Уночі йтиме сніг, який до ранку перейде в дощ зі снігом. У п'ятницю повітря прогріється до 4 градусів тепла, у суботу від 0 до 6, а в неділю вже стовпчики сягнуть плюс 10.
А що стоїть за такими погодними гойдалками, пояснюють у Білоцерківській метеостанції.
Внаслідок переміщення арктичного повітря з півночі Європи та утворення активного циклону наступному тижні утримуються складні погодні умови. Очікуються опади у вигляді дощу та мокрого снігу, тимчасове утворення снігового покриву висотою від 3 до 10 см, на дорогах ожеледиця, зниження нічної температури до заморозків від 0 до мінус 5. Такі погодні умови можуть бути шкідливими для ранньоквітущих рослин та дерев. Починаючи з 13 квітня, температура повітря нічна поступово буде підвищуватися, заморозки припиняться, а денна температура буде підвищуватися до 10-15 градусів.
Весна не завжди починається з погоди, а з того, що є у серцях людей. Тож нехай тепла і сонячна весна буде у ваших очах, словах і справах. До нових зустрічей у головних новинах Білої Церкви. З вами цього вечора був Ярослав Гопаца.